Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні така тема е, фінського ножа, якого, який я собі колись давно придбав в колекцію, трошки ним покористувався. І ліг він у мене на полицю і лежить там вже давно. Зараз покажу, що за ніж. Я намагався тут ідентифікувати, тут ер ка якась на, на англійській мові. Отакі дві закльопки прошиті. Ну, самі звичайні такі піхви. Ну, нічого такого особливого. Видно, що машинна строчка. Ну, як такий, як вам сказати, сувенірний ніж, скоріш за все. Така петля. Все дуже просто і без всяких так виділувань. Що за ніж? От дивіться, тут спочатку от ніж. Я бачив, що він такий, коли його собі в колекцію брав. Ось як він розклепаний, де в нього шайба стоїть, в якому вона стані. І я зараз ну, свої думки на цей привід, з цього приводу вам все розкажу, чому я показую і чому я взагалі ну, там, позитивно для, до цього ножа відношусь з точки зору його зовнішнього стану, навіть на початок його продажу. Таке от тиснення тут. В общем, по ножам все зрозуміло. Це у нас ромбік. Якась вуглецева сталь. Ну, я ним користувався. Ось трошки тут на обуху є. Якщо покажу зараз, питав, намагався, ага, ось. Намагався е- кресалом його, як, ну, як кресало використовувати, але іскру він вибиває дуже погано. Такі замини залишаються. Сталюка дуже, дуже м'яка. Я то люблю таку м'яку сталь, але це, це занадто. Таке враження, що там чорна, чорний метал. Ось такий дол, як кажуть у нас в Україні, зроблений, і пішов як п'яний по дорозі. Бачите, щось вверх, вниз. Таке враження, що його болгаркою зробили. Ну і з цієї сторони трошки рівніше, але теж він такий скудненький. Але ніж як ніж. Лаковане руків'я. Руків'я тоненьке, доволі тоненьке, що його так тримати добряче треба в руки, щоб втримати. А з другої сторони, звичайний робочий ніж, без всяких там Такі, знаєте, амбіції на якийсь кастовий ніж, і його не жалко. От недавно я там прочитав комент, що людина купила ножа, витягне його з чехла та назад засуне. Не жалійте ножі. Ну, життя минає, час іде, ви не молодієте, а награтися, ну, знаєте, як ото плаття на виріст люди, там, або якийсь одяг, а потім вже нема ні сил, ні, ні бажання кудись іти. Отак з тими ножами. Не треба них, на них там молитися. Це предмет, хозбитовий предмет. Це ніж, який я використовую, вже використовую не дуже часто. Десь декілька разів я його затачував, ну він так, ну це дуже швидко він сідає, що я так трошки, трошки надоїв він мені. А ось ніж, який я десять років назад ще, там на початку роботи свого каналу, придбав, це мої <laughs> одні з перших ножен. Така робота топорна, але ви бачите, цей ніж і в хвіст, і в гриву. От що з тим грибком е- сталося, він вже побивався. І я після використовування цього ножа роблю грибки товсті, от такі, як отут. Бо вони більш стійкі до таких от речей. І цей ніж зі звичайної дерев'яхи тонована. Ось так в мене виглядає. Тут, ви бачите, подивіться, як він є вже сточений. Користуюсь ним постійно. Не жалко взагалі. Ну, я не жалію його. І він мене, користуюсь ним добряче. Ось такий ножичок у мене. десять років. Як я його придбав? Я колись там розказував відео, по базару йду, лежить ніж. Ну, фінку то я зрисував ну, від одразу. Бо два пацана стоять молоді. Я говорю, по чому стільки стоїть вони? І де ви ніж те взяли? Та ти дід помер, каже, на горіщі знайшли. А Юра, що не жалко пам'ять про діда, ні? Та нам пофіг. Ну, вам пофіг, мені ні. Забрав собі за шістсот гривень колись. Такі гроші були за нього. Ну, тут було дорого на той час. І цей ніж у мене працює, ця фінка дуже стара. Тут, звичайно, ніякої якості зборки нема. Там і кривенька вона трошки, але душевна. Так от, тема сьогоднішнього відео така, що не жалійте, працюйте, робіть, використовуйте. І чим більше він старіший, тим більше він каже про те, що він більше з вами був. Більше побачив, і ви більше щось зробили. І спогади якісь там, і про використання. А з ним асоціативно якось ще є. Нагадую вам про щось таке хороше, добре.
Тим, тим паче в такий час живемо, що кожну минуту треба використовувати. Ось такі фінські ножі. Прості. Після цих, оцих двох ножів я більше зробив акцент на, на те, що, щоб робити з рук-, дерев'яним руків'ям. Я так не підготувався, але зараз вам покажу ось один. Той, той, що в мене в роботі зараз. Ось. Те ж саме все. Тільки тут трохи краща підгонка ковки, рікаса, бо тут з рікаса біда, його немає. Я знаю, що якби фіни його роблять навмисно, але тут оце оковки хана, просто хана. Заточіть її, ну, бачите, грязюки там набились. Я всі ці недоліки намагаюсь, ну, щоб в мене їх не було. І руків'я ці тонкі, тонші. Я трошки товщі роблю, щоб вона заповнювала руки, руку. І вона тоді більш в руки тримається. Цю важче втримати. І різати оцією зручніше. Хоча там різниця в пару міліметрів. Ось десь так, хлопці. Сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім гарного настрою, мира і добра. До побачення.